Вітаю вас, малята! Щороку у липні святкують Всесвітній день шоколаду. Тож пропоную сьогодні вам поговорити про шоколад. Святкувати День шоколаду почали у Франції. У наш час найбільш феєрично святкують це свято у Львові. В перекладі слово «шоколад» означає «гірка вода». Робити шоколад гарячим та солодким почали тільки на початку 17 століття. До нього почали додавати молоко, мед та спеції. У День шоколаду багато кондитерських фабрик проводять День відкритих дверей, де кожна людина може побачити на свої очі, як робиться шоколад. Тепер пропоную вам, малята, дізнатися цікаві факти про шоколад. Дерева какао живуть близько 200 років, але плодоносять лише 25. У природі какао-боби мають 300 смаків і 400 ароматів. Для поліпшення тонусу шкіри у салонах краси роблять обгортання за допомогою шоколаду. Кардіологи вважають, що шоколад позитивно впливає не тільки на настрій, а й на серце людини. Щоб отримувати більшу користь від шоколаду, потрібно вживати темний шоколад, де відсотків какао-бобів більше, ніж 70. Темний шоколад допомагає при високому тиску, але його не слід запивати молоком. Сьогодні хочу привітати усіх любителів ласощів та бажаю, щоб у вас завжди все було в шоколаді. До зустрічі, малята!